Дзеркальна рибка. В озері з прозорою гладдю жила рибка, що день у день дивилася на себе. Вона вірила, що світ – це її відображення, завжди знайоме, завжди красиве, завжди слідом. Воно здавалося справжнім, безпечним, її єдиним другом. Але одного дня здійнявся вітер, поверхня сколихнулася, і дзеркало зникло. Рибка розгубилася. Вперше вона не побачила нікого. Вперше була по-справжньому одна. Та у хвилях з'явилися інші силуети, справжні, живі, зовсім поруч. Вона ніколи їх не помічала. І тоді рибка зрозуміла: справжній світ починається там, де зникає ілюзія. Втрата відображення – не втрата себе. Це початок зустрічі з життям, де є інші, де є ми.